Візьми свого сина. Давайте знову повернемося до Авраама. У 4 главі послання до римлян йдеться про кроки віри Авраама. І для мене стало очевидним те, що віра – це не статичне положення, це не просиджування церковних лавочок зі словами «у мене є віра». Віра – це рух, у якому один крок слідує за іншим. Авраам названий батьком всіх тих, хто вірує, якщо ми йдемо слідами його віри. Віра Авраама була зростаючою. Якщо ви прочитаєте з 12 до 22 глави Буття, то побачите, як змінювалася і розвивалася його віра. У 22 главі його віра досягла кульмінації, і те, що він зміг здійснити у 22 главі, ніколи б не зробив у 12 главі. Його віра досягла апогею тільки через те, що кожного разу, коли Бог говорив «зроби це», Авраам робив цей крок. Щоразу, коли Бог кидав йому виклик, він приймав його. Таким чином він розвинув свою віру. Послання Якова 2.22 говорить: «Віра помогла його ділам і вдосконалилась віра із діл». Віра сприймається як дар, але вона стає зрілою завдяки крокам послуху. Як би там не було, Авраам був такою ж людиною, як усі ми. Він теж припускався своїх помилок. Бог обіцяв дати йому сина спадкоємця, який успадкує все. Але, як ви знаєте, обіцяне затримувалося. Минуло 12 років, але спадкоємець не з'явився. Сарі вже було 78 років, і з її точки зору ситуація була безнадійною. Нарешті вона промовила: якщо ми все ще бажаємо мати дитину, нам треба дещо для цього зробити. Для нас, хто має справу з Богом, навряд чи є більш небезпечні слова, аніж «добре було б щось зробити з приводу цього». Тим не менше, Авраам дослухався до поради своєї дружини, що сталося помилкою, й отримав дитину від Агарі, Сариної служниці. В цьому не було нічого аморального. За звичаями того часу все було вірно, морально й порядно, але це не було Божим планом. Ім'я дитини було Ізмаїл, і він дійсно став батьком нинішніх арабів Близького Сходу. А потім народила вже саме Сара, на світ з'явився Ісак, син обітниці, котрого Бог дійсно намірився дати їй пізніше. Опісля, ось уже протягом 4000 років, постійні тертя між нащадками двох синів Авраама, Ізмаїла і Ісака створюють напругу, що в наші дні, мабуть, наближається до найвищої точки.
Іронія історії: нащадки Ізмаїла нині стають найбільшою перепоною для нащадків Ісака, які повертаються у свою обіцяну спадщину. Історія не може дати більш ясного уроку. Захоплювати даний Богом спадок плотськими засобами небезпечно. Мій друг Чарльз Сімпсон говорить так: плід людської доцільності – це Ізмаїл. Коли ви вирішуєте, що слід щось зробити, аби допомогти Богові, нехай Господь буде милостивим до вас. Я дещо планував зробити минулого року і зайшов доволі далеко в реалізації своїх планів. Але потім ми спілкувалися з цього приводу з Бобом Мамфордом, і я зізнався. Відверто кажучи, я не думаю, що буду робити це. Він запитав, чому ні? Боюся, це буде Ізмаїл. А мені б не хотілося потім жити разом зі своїм Ізмаїлом, відповів я і побачив, що цей приклад справив на нього враження. Через деякий час, коли ми знову зустрілися, він запитав, чи не могли б ви сказати мені, що саме змінило вашу думку стосовно тієї справи? Страх Божий, відповів я і побачив, що відповідь його задовольнила. Можу щиро сказати, що намагаюся жити в страхові Божому. Я не хочу робити щось таке, що може засмутити Бога, постати на Божому шляху. Я прагну ходити з Господом, чуйно дослухаючись до Нього. Тому я відклав того Ізмаїла у довгу шухляду, де він і до цього дня. Тут я бачу наступний урок. Те, що ми вважаємо добрим, ті речі, що здаються нам правильними, але є результатом лише людських зусиль, у них прихована найбільша небезпека. Боже, вбережи нас від цього. Боже, вбережи мене від цього. Боже, вбережи нас усіх від народження на світ ще одного Ізмаїла. Тому що, брати й сестри, ви житимете, шкодуючи про це. Мова не йде про щось конкретне. Мені невідомі ваші плани й наміри, я просто знаю, що кожен, хто народить Ізмаїла, породить на світ горе. Яке найбільше випробування дає нам Бог, кажучи одним словом? Очікувати. Вірно. Коли Бог каже нам підніматися на гору, одразу починайте робити це. Але коли Бог говорить вам сидіти біля її підніжжя і чекати, ось тут і починаються труднощі.
Вірогідно, найбільш духовно зріла особистість у Біблії – це Мойсей. Але як він досяг духовної зрілості? Блукаючи пустелею 40 років. Чи хотіли б ви бути схожими на Мойсея? І ким він став у результаті блукань? Найбільш кроткою людиною на землі. Мойсей не відстоював свої права. Він відступав назад і говорив: нехай хтось інший це зробить. Я почуваюся у безпеці, коли можу щиро сказати: ну що ж, нехай моя дитина дістанеться іншій. О, я почуваюся в такій безпеці. Але коли нервуюся, борюся і не бажаю нічого випускати зі своїх рук, я на шляху до біди. Давайте повернемося до 22 глави Буття. Бог промовив до Авраама у другому вірші: «Візьми свого сина, свого одинака, що його полюбив ти, Ісака, та й піди собі до краю Морія і принеси там його в цілопалення на одній із тих гір, що про неї скажу тобі». Гора Морія знаходилася на відстані 3 днів дороги від тієї місцини, де мешкав Авраам. Зверніть увагу, що Авраам не просто слухався Бога. Він слухався без зволікань. Це добре видно з його дій. Після того, як Авраам отримав це слово, наступного дня він піднявся рано вранці і зробив те, що йому сказали. Він не вилежувався до опівдня, сподіваючись, раптом Бог передумає. Наступного ранку він був уже на шляху до гори Морія разом зі своїм сином. Вам відома ця історія. Вони піднялися на гору, і там Ісак запитав: «Батько мій, ось вогонь і дрова, а де ж ягня?» Авраам відповів: «Бог вгледить ягня». У 19 вірші 11 глави послання до євреїв сказано, що Авраам вірою був готовий принести в жертву свого сина Ісака, бо він розумів, що Бог має силу й воскресити з мертвих. Якщо ви уважно прочитаєте 22 главу Буття, зрозумієте, чому в посланні до євреїв сказано саме так. Тому що Авраам сказав людям, які їх супроводжували і яких вони залишили біля підніжжя гори: «Ми підемо туди, ми поклонімося і ми повернімося».
Подяка Богові! Авраам справді вірив, що навіть якщо він встромить у сина ніж, вони обидва спустяться з гори живими. Він справді був готовий убити сина чуда, єдину надію, обіцяного йому Богом спадку, віруючи, що Бог поверне його до життя. І коли він над головою заніс ніж для удару, Бог звернувся до нього з небес. І Авраам побачив, що Бог справді приготував жертву. Поблизу опинився баран, який заплутався в хащах рогами. Він і був принесений у жертву замість сина. А потім Янгол Господній звернувся до нього вдруге, 15-17 вірші. А ангел Господній із неба озвався до Авраама подруге і сказав: «Клянуся собою, це слово Господнє, тому що вчинив ти цю річ і не пожалів був сина свого, одинака свого, то, благословляючи, я поблагословлю тебе, і розмножуючи, розмножу потомство твоє, немов зорі на небі». Дивно, чи не так? Ісак був даром Божим для Авраама і Сари. Вони ніколи б не мали його без чудесного Божого втручання. Він був народжений у результаті надприродного дива. І от саме цю дитину, яку Бог їм подарував, він хотів забрати назад до себе через жертовне цілопалення. Одного разу мою свідомість полонив образ Авраама, який ішов на гору Морія. Не буду заглиблюватися в те откровення, оскільки в мене є про це окрема книга. Зазначу лише, що я намагався поставити себе на його місце і збагнути його роздуми й переживання протягом тих 3 днів у дорозі. Чому Бог хоче забрати Ісака? Хіба не сам Бог дав нам його? Хіба він не той, хто був обіцяний? Хіба він не ті єдині двері, крізь які ми зможемо увійти у нашу спадщину, що її нам дав Бог? Чи не втрачаємо ми все разом із ним? Хіба ми не слідуємо Божій волі? Хіба ми не покірні Господові? Чому він вимагає Ісака? Не знаю, чи думав він так, чи задавав сам собі такі питання. Але коли він дістався місця, де був готовий зробити те, що сказав Бог, то Господь звернувся до нього з такими словами: «Усе вірно. Тепер я знаю твоє серце. Віднині, Аврааме, я благословлю тебе так, як ніколи раніше, і розмножу твоє потомство». Хто був його потомством? Ісак.
Чи бачите ви цей урок? Якби він утримував Ісака, то усе, що в нього було б, це тільки Ісак. Коли ж він віддав Ісака, то отримав його назад помноженим на стільки разів, що не зміг би злічити. Мені довелося бачити цю істину в дії. Ось Бог дає нам щось дуже цінне. Це від Бога. Воно унікальне й чудесне. Але одного разу Господь бажає сказати: «Я хочу це, поверни мені це, убий це, поклади це на жертовник». І тоді ви або йтимете слідами Авраама, або втратите Боже благословення. Мушу сказати, що я бачив багатьох служителів Господа, які роблять цю гірку помилку, тримаючись за Ісака, і все, що залишається в них, це Ісак. Гадаю, що найбільшим випробуванням для будь-якого служителя Божого є випробування згоди покласти своє служіння на жертовник. Озираючись назад, я бачу подібні випробування в моєму власному житті. Багато хто з вас знає, що я був глибоко задіяний у служінні звільнення, і завдяки цьому багато хто дізнався про мене. Я можу повторити слова Павла і сказати, що боровся з дикими звірами за істину звільнення. Я змагався фізично й духовно, я боровся у молитві й пості. Але настав час, коли Бог з'єднав мене з трьома іншими братами, відомими в Америці біблійними вчителями. Сам Господь звів нас разом у стосунки взаємних посвячення й покори. У цьому була суверенна Божа робота з кожним із нас окремо і з усіма разом. Ми не планували, не очікували й навіть не розуміли цього. Тому мушу сказати, що в цьому були ознаки Ісака, а не Ізмаїла. Мені не хотілося широко рекламувати служіння звільнення, тому що це відлякувало від нас деяких людей. Але люди продовжували шукати звільнення, і воно відбувалося. Подобалося це комусь чи ні, це справді відбувалося. Але я усвідомив, що моя посвята братам-служителям охоплює й моє служіння звільнення. Це означало підкоритися їм. І настав такий момент, коли я сказав моїм братам: «Браття, якщо ви гадаєте, що моє служіння звільнення не відповідає Святому Письму чи є неправильним, і ви заперечуєте його, то я більше не буду його практикувати. І не думайте, що це мені нічого не коштувало. Це коштувало мені багато чого.
Однак сьогодні я славлю Бога за ті результати, що стали наслідком цього. Перш за все, мої брати ніколи не просили мене припинити практикуюче звільнення. Навпаки, вони підтримували й підкріплювали мене. Коли траплялися публічні напади на мене, вони стояли за мене, часто навіть ціною своєї власної репутації. Однак після всього цього, зі служінням звільнення по всій країні, відбулося дещо, чого б я ніколи не зміг домогтися своїми власними зусиллями. Коли я віддав Богові мого Ісака, він примножив його. Сьогодні служіння звільнення посіло своє місце і розповсюдилося майже по всій Америці. Я можу бувати будь-де в США й проповідувати звільнення. І скрізь є кваліфіковані й посвячені Божі служителі, які роблять цю роботу. Фактично, останнім часом мені самому не часто доводиться служити в звільненні. Але запевняю вас, всього цього не було якихось 10 років тому. Ця книга була вперше опублікована у 1977 році. Озираючись тепер на той час, я дякую Богові, що був готовий віддати йому мого Ісака і дозволити примножити його. Я впевнений, що якби я втримав мого Ісака, залишався б сьогодні тільки з моїм служінням, ізольований від тіла Христового, від основних Божих цілей. Давайте в Євангелії від Івана в 12 розділі в 24 вірші прочитаємо слова Ісуса. «По правді, по правді, кажу вам, коли зерно пшеничне, яке у землю впаде, не помре, то одне зостається. Як умреш, плід рясний принесе». Я завжди відносив ці слова до Христової смерті, й немає сумніву, що це вірно. Ісус був тим пшеничним зерном. Він погодився покласти своє життя. Він упав у землю, був похоронений, і його смерть, поховання й воскресіння принесли набагато більше плоду. Але зовсім недавно я міркував над цими словами. Я побачив себе й моїх віруючих братів, ніби кожен із нас тримає в своїй руці маленьке зернятко, котре Бог туди помістив. Наш дар, наше служіння, наш талант, тобто дещо дорогоцінне, бо подароване Богом. Ви кажете, це моє, я можу робити це, я знаю, як виганяти бісів, я можу молитися за хворих, я отримав слово знання.
Так приємно тримати це в своїй руці, відчувати його там і казати «це моє». Але Бог говорить, якщо ви тримаєте його там, то в такому випадку це все, що у вас є, лише одне маленьке зернятко. Ви можете написати на ньому своє ім'я чи прикріпити свою етикетку, можете доводити, що воно належить вам, проте ви ніколи не отримаєте більшого. У чому ж альтернатива? Розтиснути пальці, відпустити зернятко і дозволити йому впасти. Ви маєте на увазі, що я мушу дозволити моєму служінню піти, відпустити мій талант, не триматися мого дару? Так, відпустити це. Дозволити цьому впасти на землю, бути похороненим, заховатися. Тоді вже не ви володітимете цим. Однак ось що я вам скажу. Бог потурбується про це зернятко, і Бог гарантував плід. Я вірю, що є в житті деякий момент істини, через який ми мусимо пройти. Багато хто з нас зіткнеться з цим вибором. Чи хочу я розкручувати себе? Чи хочу я зміцнювати власну репутацію? Чи хочу я організувати моє служіння, моє євангелізаційне служіння, мою школу, мій молодіжний центр, мій центр звільнення? Чи зацікавлений я в тому, щоб це було моїм? Чи готовий я, як та справжня мати, поступитися тому, хто настійливо оскаржує моє право на володіння чимось, і віддати своє дитя зі словами «нехай це буде твоїм»? Чи дійсно я люблю це, чи люблю себе? Це дуже глибоке питання. Що би Бог не дав вам, я вірю, настане такий час, коли Він попросить вас дозволити цьому піти, розтиснути пальці. Дайте цьому впасти. Благословенний наш Бог. Я знаю, що це слово не пройде повз увагу декого з вас. Я відчуваю внутрішній відгук в духові. Хвала Богові, ви раді рішенню дозволити цьому піти. Особисто я радий, що дозволив піти багато чому. Якби я продовжував нести все це на собі, то цей тягар притиснув би мене до землі.